Пожежа на фермі.
Казки бабусі Кролички.
На стіні фермерського будинку висів старий великий дзвін, що раніше скликав череду з пасовища. Але зараз на фермі жила лише одна корівка, яка паслася високо в горах. Тож у дзвоні більше не було потреби. Однак він так виблискував на сонці, що кожен із малюків, які мешкали на фермі, мріяв бодай раз у нього вдарити, щоб почути, як той лунко дзвенить. Щоразу, як це вдавалось комусь із тварин, фермер сварився і відганяв їх. У дзвін дозволено калатати лише в найважливіших випадках, пояснював мудрий кінь Наполеон малюкам на фермі. Якось увечері, зайшовши до стайні, Наполеон відчув їдкий і неприємний запах. «Вогонь у коморі!» – зметикував він і галопом припустив до дзвона. Схопив зубами мотузку і щосили закалатав, допоки все селище не збіглося подивитись, що ж там коїться. На щастя, виявилося, що це лише невелика купа сухого листя зайнялася від палючого сонця. Вистачило чотирьох відер води, щоб загасити пожежу. Комору врятовано. Того вечора фермер наготував Наполеона такою смачною великою морквою, якою той зроду не бачив.